Доброго дня, з вами Дзюбак Олександр. І так, якщо ви хочете виїхати за кордон, але у вас є сумніви щодо е, існування відповідної заборони е, по відношенню до вас по виїзду за кордон. Якщо у вас є кредити, якщо у вас є вже рішення суду е, за кредитними зобов'язаннями, де ви визнаєтесь як боржник, і у вас є сумнів, чи випустять вас за кордон чи ні. Як перевірити і перестрахувати себе е, в даному випадку? Перед тим, як виїжджати за кордон, я, я б рекомендував би е, своїм клієнтам е, зробити відповідний запит е, до Державної прикордонної служби України. В даному запиті поставити таке питання: чи існує е, на даний момент відповідна заборона е, від, е, до даної особи по виїзду за кордон. Е, Державна прикордонна служба України відповідно до чинного законодавства України і в строки, передбачені е, чинним законодавством України, повинна надати відповідно такий запит і вказати е, даній особі, чи є заборона е, відповідно до неї по виїзду за кордон, чи немає. І після цього і відповіді на даний запит ви будете вже чітко знати е, відповідь на це питання, щоб вас не остановили на, на кордоні, не заборонили е, виїхати з країни, щоб для вас це не стало відповідним таким холодним душем на кордоні. Е, Рекомендую зробити відповідну процедуру, вона дуже швидко і шв- шв- дуже швидко робиться, ось, і ви таким способом перестрахуєте себе в даному, даному питанні. Даний запит е, й- е, моє юридичне бюро зможе вам е, скласти в, в невеликі терміни і надати вам відповідну юридичну послугу. Ось. Пишіть, дзвоніть, ми вам допоможемо. До побачення.